Львів, площа Кропивницького. Вашій увазі церква. Греко-католицька церква Ольги та Єлизавети. Так, колись костіл, п'янькний костіл, а зараз греко-католицька церква Ольги Єлизавети. Прямо ми бачимо Городоцьку. Підемо в інший бік, зараз просто станемо ще трошки з іншого ракурсу. Подивимося на церкву Ольги Єлизавети. Дивіться, ширококутовий об'єктив дозволяє, щоб вона ціла помістилась. Ми зараз підемо площею Кропивницького в напрямку до вулиці Степана Бандери. Зверніть увагу, трамвай номер 4, новенький, львівський. Трамвай номер 4 курсує тепер з вулиці Вернадського, Сихова на залізничний вокзал. І от ще один. Так, колись він курсував інакше, всі знають, що він колись курсував з Мушака, тоді ще Калініна вулиця. Курсував до Академії мистецтв. Зараз він курсує інакше. Але не відволікаємося, ми йдемо до вулиці Степана Бандери, так? <laughs> Вулиця Степана Бандери, уявіть собі, її так назвали у Львові ще в часи Радянського Союзу. Раніше, звичайно, за радянської окупації це була вулиця Сталіна, Миру та Комсомольська. Ну, знаєте, у них там Сталін і мир – це синоніми, так само як Путін. І мир – це синоніми, тому нічого дивного нема. 38-й тролейбус праворуч. Це школа, 38-й тролейбус, їде Хуторівка Кропивницького. А ліворуч пам'ятник Степану Бандері. А його вже встановили майже 20 років тому. О, то я дорозкажу, що вулиця Бандери назвали у Львові вулицею Бандери ще в ті часи, коли існував Радянський Союз. Із цікавого, що на вулиці Бандери там, ж знаєте, є, ну як є, був один з об'єктів на той час КГБ СССР, правда? Правда. І вони ще тоді звітували в Москву і писали «Львов, вулиця Степана Бандери», да? Уявіть собі, як в Москві було. <laughs> О. У нас вулиця Бандери є, ми вже по ній неодноразово ходили, неодноразово її оглядали. І під час ремонту, і зразу після ремонту. Ну та, єдине, що вона в нас не є відзнята так гарно до ремонту, до початку ремонту, але на той час ми почали знімати відео, вже ремонт тривав, тому як не було можливості її відзняти. Направо піде вулиця Героїв УПА.
А, поки там червоне світло, подивимось, бачите, пам'ятник Степану Бандері на той бік видно. Пам'ятник гарний. Ну, гарний, мені подобається. А це вулиця Героїв УПА, туди односторонній рух. А, і зараз цікавого буде, ви побачите трамвайчик. Цей новенький бернський трамвайчик, червоненький. Зараз ми станемо спеціально, так щоб вам його було краще видно, подивимося. А з іншого боку, назустріч йде трамвай <laughs> з написом «Учбовий». Уявіть собі автомобілі, вже навчальні, а трамваї ще досі напис «Учбовий». Та, шкода, що нам прикрили, але ми побачимо. От він. Новенький бернський трамвайчик на фоні катедри. Зможемо його зацінити, як прийде ця машинка. Краса, правда? Я вважаю, що дуже гарний трамвайчик. Треба буде ще колись на ньому прокататись та і подивитися. А ще кілька секунд затримаємося. Хай рушить на своє зелене світло. У Львові різноманітні трамваї курсують. Всі трамваї, які курсують у Львові, всі гарні, всі мені подобаються. Так, трамвайчик рушив, давайте ще подивимося, як він поїхав. І повернемося до нашого маршруту. <laughs> Вже будемо йти вулицею Степана Бандери. Ліворуч з'являються об'єкти Львівської політехніки. Там спочатку буде видно, так, щоб добре буде видно перший учбовий корпус, далі буде трошки ще далі головний учбовий корпус Львівської політехніки. Трамваї. Частина трамваїв тут їде прямо на Київську. Ну так, прямо чи направо, хто як розуміє, а хтось розуміє <laughs> наліво чи прямо на Бандери їде інша частина трамваїв. Зараз одиниці дев'ятці поміняли маршрути. Хто жив раніше у Львові, пам'ятав, одиниця дев'ятка ходила вокзал-вокзал через центр на зустріч один одному. Зараз одиничка ходить з вокзалу аж на Личаківську. Дев'ятка ходить в колишню кінцеву четвертого трамвая на Замарстинівську. Але кінцевою їхньою залишається далі залізничний вокзал. А ти тут один з корпусів видно Львівської політехніки. Направо вулиця Антоновича. А далі праворуч Русових. Вулиця цікава тим, що там знаходиться пологовий будинок.
А, ти появились корпуси Львівської політехніки, то що я вам казав. І трамвайчики активно, активно курсують. Ми біля 69-го номера Бандери. Ми йдемо від більших номерів Степана Бандери в напрямку до менших. А заодно дивимося, які зміни трапилися на цій вулиці. Та, навчальний корпус номер 5, забув сказати. Спочатку буде навчальний корпус номер 5, потім оце вдалині ліворуч, такий нижче видно, це корпус номер 1 Львівської політехніки. І аж далі, далі, далі буде головний корпус Львівської політехніки. Поруч ми ходили теж вулиці. У нас є аж до Піскових озер звідси маршрути в один, в другий бік. Чупринки ми проходили. Та інші вулиці. Ну в цьому районі, я вже кажу, майже ми всі вулиці перейшли. Це ми так просто нагадуємо, бо з'явилась можливість ще раз тут перейти, показатися вам <laughs> вулиці, то вирішив вам показати. Після реконструкції мені Бандери подобається більше. Ну, я знаю, як кому, є такі, кому менше подобається. Але тут зникли затори, тут стало більше місця для пішоходів. Ну, але єдине, що бачите, тут багато кафе позакривалось, магазинчиків закрилось. Ну, це ніяк не зв'язано з ремонтом. Вони закрились на всіх решті вулиць. Це Коновальця вулиця починається. Меморіальна таблиця Коновальцю. А ми й далі йдемо вулицю Степана Бандери. Та, що я вам обіцяв ліворуч. Перший навчальний корпус Львівської політехніки. Яка ж то година? 13-та пошта. Пошта тут завжди була. 16:03. Я думав, що такий час, чесно кажучи, коли планував цю зйомку, ми її спеціально планували десь на такий час по обіді. 15, 16, 17 година. Я думав, в цей час тут буде багато студентів, але якось студентів тут небагато. Ну, але ті, що йдуть нам на зустріч, бачите, вони так само в футболці, в шортах, як я. Шкода, що ви цього не бачите. Праворуч вулиця Єфремова. Відходить. А ми далі йдемо Бандерами. Фактично пройдемо всією вулицею Бандери до Коперніка, а туди Єфремова. <clears throat> Пройдемо до початку Коперніка, до Дорошенка. Ну, не початку, звичайно, а кінця Коперніка, чи середини, там ближче до кінця. До Дорошенка. Розкажу, які в нас там вулиці є. Дорошенка відзнята, Коперніка відзнята і Сахарова теж відзнята.
І шпринки відзнято. Так що, бачите, з того місця, кому цікаво дивитись продовження, кудись далі йти мандрувати з нами. Шукайте, дивіться, знаходьте це відео, ну я постараюсь якісь ссылки дати. В це відео ліворуч академічна гімназія. І вже з'являється головний корпус Львівської політехніки. Ми йшли кілька років тому, тут так вже не було живо. Вже багато кафе було закрито, а зараз я бачу, ще більше кафе закрилося. А особливо в районі політехніки, вони раніше жили за рахунок студентів. Студенти найбільш вдячні клієнти кафе. Я ще пам'ятаю часи, як тут черги стояли в ці кафе. <laughs> Щоб студентів була проблема, а де поїсти тут. Так було. Тепер все зовсім інакше. А, головний корпус Львівської політехніки. Та я думаю, всі, хто вчились в Львівській політехніці, їм цікаво буде це відео побачити. Що тут, як змінилось. Я сподіваюся на людей, які <laughs> тут ходили роками, <clears throat> нахлинуть якісь спогади, вони нам щось напишуть. Та, я закликаю, хто має бажання писати спогади. І ще проханячко. Залиште лайк до цього відео. Кажуть, що як буде лайк, буде <laughs> щастя і вам, і мені. В тому сенсі ви побачите більше таких же відео, які вам подобаються. А мені буде більше переглядів в майбутньому. Дуже вам дякую. Оце головний корпус Львівської політехніки. Так, це праворуч глибоко, наскільки я пригадую, правда? Ні, це політехнічна, глибока там далі. О, це, напевно, найкращий ракурс на головний корпус. Ми так станемо і подивимося на нього. А, можна і заставку таку дати, щоб ви бачили, що в нас на заставці є головний корпус Львівської політехніки. Нічого зайвого, правда? Правда. А IQ Піца, така мережа відносно недавно, кілька років тому до Львова прийшла. Недорога піца. Рекламується від 69 гривень, якщо що. Ну і така в них є така кампанія рекламна. Ці IQ піци пописані. Глядь, яка піца. Та, ви все правильно почули. Глядь, яка піца.
А далі органний зал. До речі, з органного залу в нас теж є відео. Кому цікаво, можна його теж з задоволенням переглянути. Хто не був в органному залі, або хто був, хоче побачити, що там і як там. А тут з'явився новий такий транспортний хаб пересадочний. Зробили зупиночки. Якщо <laughs> простими словами. Тут одиничка, двійка розходяться трамвайчики. О, зверніть увагу, бачите? Тепер зручно чекати трамваї. О, так стало. Багато лавочок, довга зупиночка. Ну теж так гарно зробили. Прямо польська школа, ну як польська, не зовсім польська, з польською мовою викладання школи. Пам'ятник Михайлу Вербицькому. Всі знають, хто такий Михайло Вербицький, автор гімна українського. А то ми підійдемо до Вербицького та і будемо завершувати цю частину відео вулиці Бандери. Так, чекайте, двійка їде. Двійка зупиниться, я сподіваюся. На зупинці ми якраз перейдемо і зможемо підійти до пам'ятника. А, він Михайло Вербицький. А там головний корпус Львівської політехніки, трамвайчики. Ну, а якщо коротко, ми звідти прийшли.